Доброго дня, мене звуть Сергій. Сьогодні я хотів би поговорити по, на тему змінних устілок для тактичних черевиків літніх З С У. Значить, в, безпосередньо в черевики вкладена основна змінна устілка, а в додатковому комплекту, в комплекті з взуттям йде змінна вкладна устілка. Отак вона виглядає. Яка ж між ними різниця, як їх правильно використовувати? Давайте в цьому розберемося і поговоримо зараз. Як відомо, для захисту від перегріву організм має потові залози. Коли нам жарко, то через ці залози виділяється піт, що зменшує температуру організму. Концентрація потових залоз на кінцівках одна із найвищих на тілі людини. Тому, коли нам жарко, то відбувається інтенсивне потовиділення, в тому числі і на кінцівках. У відповідності до наукових досліджень, ступня людини може виділяти за вісім годин до двохсот грамів поту, який повинен бути ефективно відведений від ноги людини за допомогою комплексу шкарпетка, черевик, устілка. Якщо ця волога не буде відведена від ноги, то нога буде запрівати. Тому абсорбуючі властивості основної устілки являються одним із ключових параметрів для устілки, яка використовується в літніх умовах. Як же дана устілка, основна, основна змінна устілка в цих черевиках справляється з абсорбуванням вологи, давайте подивимося разом. Для цього ми наливаємо воду на устілку і спостерігаємо, як вона із цим впорається. Намагаємося налити воду так, щоб вона не перелилась через краї устілки. Як бачимо, вода абсорбується достатньо швидко. Вона відводиться від верхнього шару в нижній, де утримується. Таким чином, дана устілка достатньо добре впоралась із вологовідведенням від ноги. Тому саме цю устілку рекомендовано використовувати як основну при умовах підвищених температур та інтенсивних фізичних навантажень. Важливо пам'ятати, що під час відпочинку вкладну устілку треба в обов'язковому порядку виймати на просушування, навіть тоді, коли вона візуально не здається вологою. Рекомендовано це робити принаймні один раз на добу. Якщо ж в момент просушування устілки треба все рівно використовувати черевики, то ну, для цього можна взяти додаткову змінну устілку, яка йде в комплекті із взуттям. Встелити її взуття, вкласти взуття і спокійно таким чином можна продовжити використовувати черевики. Запасна змінна устілка призначена для підміни основної вкладної устілки під час її просушування та може бути рекомендована для використання в якості основної вкладної устілки при відносно невисоких температурах навколишнього середовища, де не відбувається активного потовиділення ступні людини. Ця устілка має додаткові амортизуючі вставки в носковій і п'ятковій частинах, що підвищує комфорт взуття та робить її тривале використання ефективним.
При відносно невисоких температурах навколишнього середовища. Використовуйте взуття правильно, і тоді це буде ефективно. Слава Україні! Разом до перемоги!